Хвилинка цікавості. Як працює стрес? Коли трапляється щось страшне або незрозуміле для твого розуму, чи просто тобі страшно, ти повинен зробити ряд кидок стресу або здорового глузду. Якщо твій показник на кубиках буде меншим, аніж значення твого ряд кидку, ти втримав себе в руках і не дав волі страху. Якщо ж твій показник вищий за твій показник страху або здорового глузду, ти злякався, тобі лячно, і ти отримуєш один пункт стресу. Пункти стресу – поточний та максимальний. Поточні пункти стресу – це ті пункти, які ви отримуєте під час пригоди. Дуже суттєві страхи, паніка і інші обставини можуть підвищити максимум твого стресу. Це означає, що в спокійних умовах ти зможеш понизити його лише до максимального значення. На старті воно у вас у всіх 2, але при певних дуже складних і страшних обставинах цей максимум буде рости. І в кінцевому результаті, коли він досягне 20, ви не зможете опустити його ніяк.